Всім привіт! Вітаємо вас на YouTube каналі Auto&Company. Маємо в наявності ось таку прикольну Skoda Octavia в дуже прикольній комплектації 2017 року випуску з пробігом всього лише 156 тисяч кілометрів. Автомобіль до нас приїхав з Австрії. По комплектації у нас Full LED оптика з омивачами фар, електричне складання дзеркал, зустрічає нас безключовий доступ. В салоні у нас контурна підсвітка салону, повний електропакет, як я вже казав, з електрорегулюваннями, електроскладанням та підігрівом дзеркал. По машинці це у нас 1.6 дизель на автоматі, 156 тисяч пробігу, панорама та люк, шкіряне мультикермо з пелюстками, маємо адаптивний круїз, маємо топову мультимедію Discovery Pro з камерою заднього виду, з передніми та задніми парктроніками, з CarPlay, з навігацією. Все, що треба і не треба для щастя. Бездротова зарядка для телефону, підігрів керма, підігрів лобового скла, підігрів передніх сидінь та двохзонний клімат-контроль. Ззаду в нас що? Прикольні диски, до речі, 17-18 діаметру. Ззаду в нас стандартна Octavia, нічого цікавого, комфортно, багато місця. Не забули про задній ряд, додали сюди дві USB-шки для зарядки. Можна жити. Маємо досить рідкісну штуку, це сервопривід відкриття багажника. Маємо подвійну підлогу, складання сидінь звідси, знак аварійної зупинки. Що тут знизу щось дали нам, не дали? Дали компресор, дали клей, дали аптечку. В принципі, можна жити. Цей автомобіль вже є в нас в наявності на майданчику у Львові, розмитнений та сертифікований, без пошкоджень та з чесним перевіреним пробігом, має два ключі, має повну сервісну історію, тому якщо вас цікавлять детальніші інформація та фото по ньому, пишіть нам саме зараз.